Так, всім привіт! Сьогодні будемо монтувати відеопередавач, камеру і приймач. Так, давайте залудимо все, що нам треба буде. Значить, ось тут у нас Т1 для відеопередавача VTX, земля і 12 вольт. Так, будемо використовувати R6 для приймача, Т6, земля і живлення 5 вольт. Так, для камери у нас 5 вольт, земля, сама відео і PIN CC камера Control. Нове на цьому дроні для віддаленого керування параметрами камери. Так, давайте з камерою почнемо. Ось наша камера. Отже, щоб не використовувати такий джойстик, який губиться, зайва вага і так далі, ми використовуємо четвертий пін і можемо керувати всіма параметрами камери з пульта. Так, значить, з цього нам треба червоний живлення, чорний земля, жовтий відео і один з синіх, а саме ось цей крайній. Так, отже, обрізаємо чорний, цей синій. Цей нам ще згодиться. Відстані у нас тут доволі великі, тому обрізаємо майже під весь роз'єм. Так, і цей синій нам треба подовжити за допомогою ось цього кабеля. Знімаємо ізоляцію. Зверху термоусадку. Так, і феном прогріваємо.
Зачищуємо кабель і заужуємо. Можна використовувати додатковий флюс, якщо необхідність. Ну, або паяти так. Так, камера є. Поки не буду її монтувати, бо кріплення камери, на жаль, не дуже добре зроблено в цій рамі. Так, далі напаяємо відеопередавач. Хочу, до речі, принагідно подякувати компанії Evocom за надані відеопередавачі, за те, що підставили плече в той момент, коли вони мені були дуже потрібні. Так що, якщо вам потрібні якісь FPV комплектуючі або інша електроніка, рекомендую заходити на їхній сайт evo.net.ua. Так, відеопередавач. Що нам тут потрібно? Нам потрібне відео. Нам потрібен крайній червоний, чорний, білий. Оці два можна обрізати. Землю і 5 вольт виход. Так, відеопередавач у нас буде приблизно ось так розташований. Тому трішки можна вкоротити все-таки. Так, поки теж його зніму. Так, і далі наш приймач. Спочатку паяємо кабелі на сам приймач і вже потім до польотника.
Так, є. Далі по цій термоусадці. Вона, на жаль, максимально вузька, і надягнути її потім з антенами дуже складно. Тому ми беремо її і розтягуємо спочатку. Так, вдягаємо наші антени і прогріваємо феном. Так, сам приймач ми будемо монтувати на UART 6. Є два способи монтажу цього приймача. Один можна тут десь в задній частині його розмістити. Що важливо, на цьому дроні, я вважаю так, найкращий варіант. Дійсно мені підказали, дякуючи фахівцям з каналу FPV Питаннячка. Одна антенна у нас буде повністю ззаді. По-перше, вона буде подалі від карбону, по-друге, вона буде прямо назад дрона дивитись, так як в принципі і повинна. Інша антена у нас має бути під кутом 90 градусів. І от якраз цю ж антенну ми почіпимо на промінь. Тобто приблизно ось так у нас буде. Так, тут головне не переплутати RX TX. У мене RX білий, TX жовтий. RX білий, значить білий піде на Т6. Так, ще раз. Білий RX. Ага, значить він має піти на Т6. Так, <clears throat> в принципі, все у нас. Це треба обов'язково прибрати, інакше буде біда.
Так, для того, щоб все монтувати, нам потрібно спочатку поставити стійки. Так, і для стійок нам знову ж потрібні гвинти М3 на 10, яких у нас в комплекті немає. Є лише М3 на 20 і все. Тому треба знову використовувати старі запаси. Так, стійки всі одного розміру. Це дуже добре. Ага, ось тут треба товстіший. Тут для цього у нас є М3 на 20. Уже з нанесеним ущільнювачем. Так, і ще два крайніх. Так, живлення я вивожу на бік. Чи на цей, чи на цей. Так, ще нам треба змонтувати тримач антени. Так, насправді одну антенну було би добре пропустити сюдою, але вже як є. Так. Це так, це так. Так, візьмемо наші стяжки і будемо потроху закріплювати. Так, нам треба закріпити конденсатор, щоб він не болтався і не заважав.
Так, давайте закріпимо наш приймач. Ну, в ідеалі було б добре привести його сюди і тоді закріпити. Так краще. Я вже, напевно, так не зроблю, тому що треба буде міняти термоусадку. Але так зробити дуже добре, тому розріжемо і замінимо термоусадку. У нас в комплекті якраз дві термоусадки. Використаємо другу. Так, далі можна дати двосторонній скотч. Так, і звісно ж на стяжечку. Так, єдине, що тут треба на тоненьку стяжечку. Так, не вийде. Добре. Тоді нахрест дві стяжечки. Ну, якось так. Здається, супер. Так, приймач є. Тепер давайте закріпимо відеопередавач. Відеопередавач будемо садити на два гвинти. Ось так. Для цього у нас в комплекті є такі гвинти, як М3 на 5. Ой, М2 на 5.
Тримається. Все супер. Так. По задній частині, в принципі, все. Давайте перейдемо до камери. Камеру залишив на кінець, тому що вона тримається дуже погано. Спочатку нам треба вставити ці пластикові прокладки. Так, і наша камера має стати якраз між ними. Так, гвинти, які йдуть з камерою, нам не підходять, і нам знову треба ось ці М2 на 6. Ось таки не туди закручу. Така класна рама і таке трошки дебільне кріплення камери. Вже б зробили би просто резинку на ці дві передні стійки, та й все. Так, трішки не дістає кабель. Трішки кабель не дістає. А, оце зрада. Так що кабель взагалі не можна обрізати. Так, ну я потім кабель трошки подовжу, бо я не хочу, щоб він так був в натяг. Але щоб закінчити це відео, давайте будемо монтувати верхню кришку. Так, що ще варто зробити, це взяти стяжками, закріпити ось ці кабеля, щоб вони тут не болталися. Так, тепер наші резинки під батарею. Отже, варто їх наклеїти так, щоб батарея розміщалась по центру.
Так, залишилося прикріпити антенну. Для цього використовуємо обов'язково кріплення антени. Якщо у вас немає, я з вами залюбки поділюсь. Але без кріплення для такого дрону це все не має сенсу. Так, тут можна використати або такі, з такою напівкруглою шляпкою, або можна з потайною, якщо у вас залишились. Краще зазвичай спочатку насилити ці гвинти, а потім уже пігтейл монтувати. Так, обов'язково закручуємо цю гайку. Перевіряємо, що у нас антенна нормально закручується, ще є якийсь зазор до гайки. Тут навіть шайбу ще можна було дати.